Від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч гривень потрібно витратити, щоб зібрати один еф пі ві-дрон, розповів один із інженерів-комплектувальників платформи «Житомирський дрон» під час прес-конференції у Житомирі. До трьох днів чоловікові потрібно, аби скласти дрон. Ще три тижні йдуть на доставку комплектуючих з Китаю. Електронні компоненти для дронів є критичними, каже інженер.
Якщо я хочу зібрати дрон із запчастин, які наявні в продажі в Україні, не завжди вони є всі. Тобто я, наприклад, не можу відправити дрон з трьома двигунами замість чотирьох, а, а їх може бути тільки три на даний момент. Тому якщо я збираю дрон, то мені доводиться замовляти це все з Китаю.
З поставкою комплектуючих з Китаю можуть бути труднощі, говорить ще один інженер. За його словами, деякі компоненти можна виготовити самостійно на три де принтері.
Закупив обладнання, вивчив можливі варіанти конструкцій, ось, і розробив першу конструкцію саме рами, яка надрукована на три принтери. Надрукована з пластику нанокарбон. Зібравши цю раму, склавши один дрон, передав його на тестування. Там є зауваження по <clears throat> вібраціям, потрібно там дещо допрацювати.
З часу створення платформи «Житомирський дрон» сто вісімдесят шість людей зареєструвалися як інженер дронів чи постачальник комплектуючих, розповів Олександр Новицький, розробник платформи.
На даний момент сто вісімдесят шість людей, які зареєструвалися як інженер чи постачальник. Ну, переважна більшість це, звісно, інженери. От, це ті, хто збирають дрони. Е, самих е, дронів, е, які вже взяти там в роботу, або вже частина навіть там здана, це на даний момент це двадцять шість.
тридцять дронів надіслали в Житомир з інших міст, каже Сергій Сухомлин, житомирський міський голова. Далі їх відправлять на тестування. За словами Сергія Сухомлина, у планах щомісяця відправляти тисячу дронів від міста. п'ятсот дронів купуватимуть за гроші з міського бюджету. Частина з них буде оснащена тепловізійними камерами.
Вони майже в два рази дорожчі, але це дає можливість відбивати ночні штурми і застосовувати їх вночі чи вечором, коли не дуже добре видно в погану погоду.
За словами Сергія Сухомлина, вимоги і технічні завдання на платформі «Житомирський дрон» планують оновити, щоб інженери могли самостійно зібрати дрон з тепловізійною камерою. Надія Назарук, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомир.